Христос. Моя дитино, всі людські істоти слабкі. Не думай, що ти міцніший за інших. Обставини не створюють людської слабкості. Вони просто показують, чим людина насправді є. Ти повинен знати це. Твоя воля є слабкою, а твої сліпі людські бажання є міцними. Тобі не повинно бути надто важко визнати факту існування твоєї слабкості. Глянь, як часто ти стурбований якоюсь дрібничкою. Часом ти вирішуєш стати кращим. Одночасно із цим рішенням приходить спокуса невелика, і твоя постанова кудись зникає. Саме тоді, коли думаєш, що ти перебуваєш у безпеці, коли найменше цього сподіваєшся, знаходиш себе придавленим найменшою спокусою, навіть якщо не даєш цілковитої згоди на неї. Однаково твої почуття й бажання бентежать тебе. Ненависні уявлення буквально атакують тебе і не залишають у спокої. Перед тим, як почнеш серйозно дбати про самовдосконалення, ти обов'язково повинен переконатися в його необхідності. Глянь, який ти слабкий. Ти часто змагаєш до того, що негідне. Ти сповідаєшся зі своїх гріхів сьогодні, а завтра знову повторюєш ті самі упадки. Ти постановляєш чувати, а через годину поводишся так, наче б ти нічого не постановляв. Ти такий слабкий і непостійний. Тому єдино правильна поведінка для тебе – упокорятися і відкидати надто високі думки про себе. Ти більше схильний крокувати назад, ніж уперед. Твій розум не перебуває в одному і тому самому стані протягом різних періодів. Твої настрої і погляди змінюються, як години дня. Якби ти звертався до мене, я можу допомогти тобі піднятися понад усіма мінливими настроями. Дозволь твоєму серцю звернутися до мене і знайти свій спочинок у мені.
Розваж. Моя людська природа подібна до прудкого коня. Її треба контролювати на кожному кроці. Вона бажала би бігти вільно і ніким не керуватися. Тому я не повинен дивуватися своїм мінливим настроям, що часто змінюють одне одного. Вони не є моїм вищим я. Бог шануватиме мене тільки за те, чим я намагаюся бути. Мій поступ був би набагато швидшим, якщо б я частіше просив його допомоги через молитву і приймання святих тайн. Надто часто я занедбую боротьбу зі своїми невпорядкованими почуттями і сліпими бажаннями. Часто пробую воювати з ними сам. Тільки з Божою допомогою я здатний зробити будь-який тривалий поступ. Знанням, яке Він дає мені через свою святу церкву, і силою, яку Він дає мені у своїх святих тайнах, можу жити святим життям, незважаючи на моє невтомне нижче я, що є в мені. Любий Господи, Ти добре знаєш мою нікчемність і слабкість. Змилуйся наді мною, витягни мене з болота мого я, щоб я не застряг у ньому навіки. Поглянь на труди й випробування мого щоденного життя. Прошу, стій при мені в моїх змаганнях. Зміцни мене в моїх постановах. Я часто падав, бо покладався тільки на себе самого. Однак тепер буду шукати поради й приводу так часто, як я цього потребуватиму. Тільки таким способом я сподіваюся робити поступ у правдивій і міцній чесноті. Вчини мене мудрим і чесним у моїх щоденних зусиллях, щоб я більше не марнував дорогоцінного часу. Зрештою, надіюся стати таким, яким ти бажаєш мені бути. Без тебе я не зможу нічого зробити. Господи, допоможи мені. Амінь.